У нас люди, коли ти кажеш це військовим, що у вас взагалі нічого нема. Коли ти кажеш, що президент взагалі байдужий насправді до організації управління військами, що у нього немає ні стратегії, ні доктрини, тільки інтерв'ю і звернення. Що, ну, піар хороший, є, публічна частина красива, нема, насправді оці ці слова, вони не перетворюються в програми, які б вирішували проблему, які б працювали на перемогу.
Уявіть собі таку теоретичну ситуацію. До українських військових приходить журналіст, просто журналіст, без імені, без нічого, без ніяких, як то кажуть, опознавательних знаків. Він розмовляє з військовим, вислуховує, бере у нього інтерв'ю, а потім, як то кажуть, під час off-records, вже за лаштунками, говорить: а ти ж розумієш, що та в тебе ж немає нічого. Що ти взагалі ось це робиш? Що, думаєш, президент про тебе думає? Думаєш, Верховний головнокомандувач про тебе щось там думає у своїй цій, у всьому своїй палаці своїх кришталевих думок? Та йому байдуже, байдуже на тебе, байдуже на все те, що ти робиш, байдуже на всю цю війну, взагалі на все байдуже. Так, він там щось, коротше, говорить, там свої звернення кожен день записує, там звертається, купу інтерв'ю, де є західні аудиторії, не тільки західні аудиторії, щось там звертається до парламентів, голів, щось там виконує якісь дипломатичні функції. Все це неважливо. Тому що чому? Тому що у нього немає стратегії. Тому що я тобі так кажу, я журналіст, я знаю, що у нього немає стратегії. Він про тебе не думає, тому що у нього немає плану перемоги. Чому я так думаю? Ну, я так думаю. Ви ж що думаєш, вони там думають про твою перемогу? Да вони, і далі вже продовжуйте, як то кажуть, вони там заробляють на цій війні, вони там мають зиск з цієї війни, вони там тримаються за владу через цю війну, вони там, не знаю, придумайте ще купу різноманітних пояснень, чому хтось щось робить не так, як хтось щось хоче, щоб хтось щось робив. Ось дивіться, у будь-якій ситуації, де умовний журналіст без імені приходить до військового і таке каже, це дискредитація Верховного головнокомандувача, Верховного політичного військового командування в очах військового. Неважливо, якого рангу цей військовий, неважливо, якого звання і так далі. Це військовий, який захищає цю країну, який захищає людей у цій країні, але він одночасно захищає цю державу і він підпорядковується наказам Верховного головнокомандувача. Це вертикаль, це те, що Небагато хто розуміє в умовах наших горизонтальних організаційних цінностей. Це повинно функціонувати за такими правилами. Тільки на вертикальному підпорядкуванні під час таких кризових подій, під час повномасштабної війни, під час різноманітних кризових явищ, які загрожують безпеці та життю наших громадян. І такий би журналіст, який би подібні слова висловлював до військового, він недовго би подібне висловлював до військового. Я б вам, скажімо так, я б заклався на це. А, доволі б швидко до нього повинні, тут підкреслю, повинні були б прийти окремі структури під назвою, наприклад, Служба безпеки України і так далі, які б мали б дізнатися, а в чому полягає діяльність такого журналіста? Чому він висловлює подібні думки і чи немає у нього якихось інтересів, або чи не працює подібний журналіст на російського, ну, в тому числі не тільки російського ворога, тому що противників у нашої країни можуть бути не тільки з Росії, так? Але я ж не, нічого ж не кажу, так? Це якийсь там аморфний журналіст. А чому до пана Бутусова у абсолютно такій же ситуації не приходить ес бе у? Знаєте чому? Тому що він відомий журналіст. Це єдине, що відрізняє його від мого прикладу. Він журналіст з репутацією певною, з іміджем певним, тим самим піаром, який він критикує. Тобто він має певну аудиторію, яка є його абсолютними прихильниками. Він має певне реноме, неординарне в певній мірі, десь доволі позитивне, я про це також визнаю, він доволі гарний військовий кореспондент і так далі. Він може брати гарні інтерв'ю. І інші особливості роботи журналіста у нього були і завжди були присутні. Проте, подібний журналіст, навіть відомий, неважливо, він все одно несе загрозу своєю такою діяльністю. Можливо, із благих намірів. І я маю думку, що навіть із благих з його позиції, з позиції там відстоювання крайньої справедливості, з позиції хай би ви всі горіли, але я був правий, і так далі. Тобто неважливо сутність мотивації подібної дії. Важливо те, що до яких наслідків приводить подібна інформаційна діяльність подібних важливих у структурі нашого медійного поля людей. Вона призводить до зменшення довіри, і це вкрай важливо, довіри до держави в цілому, до Верховного Головнокомандувача і так далі, до інших людей, що очолюють державу під час таких бурелемних подій. І я ще раз повторюю свою тезу, яку я висловлював декілька хвилин тому.
Ми не маємо іншого і не матимемо. Все це не має сенсу, вся ця боротьба, боротьба із е, вітряками, оскільки вона не призведе у позитивному сценарії без державного перевороту до якихось змін у особі Верховного головнокомандувача. А Верховний головнокомандувач ем, ніколи не прислуховуватиметься до критики, яка йде від подібних осіб, які висловлюють відверту зневагу до <laughs> особи Верховного головнокомандувача. І ось в цьому полягає увесь катарсис розмірковань навколо діяльності пана Бутусова, який вирував у моїй голові, коли я подекуди споглядав те, що він робить. Тому що вся ця діяльність абсолютно не має сенсу і покликана лише підтримувати це реноме пана Бутусова як боротьбиста за усе хороше проти усього поганого. І це мене дуже серйозно вразило, тому що, як і доволі багато, скажімо так, людей у нашому політикумі, він, як я вже й сказав, не може визначитися, чи він журналіст, чи він все ж таки політичний діяч. Неважливо, обраний чи не обраний, тому що він відстоює власні інтереси, інтереси, в першу чергу, своїх переконань, своїх ідеалів і ідей, які є суто вузькими з точки зору загальних суспільних інтересів. Він відстоює їх на противагу державним інтересам. І це доволі, доволі небезпечно.